Альтернативні на заміну газових на Кіровоградщині продовжують міняти системи опалення в соціальній сфері. Торік область на це отримала 11 мільйонів гривень. Чотири проекти почали і в Олександрівському районі. Альтернативні котли встановлюють у двох школах та двох садочках. Як просуваються справи із зміною, інспектував голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко. Разом з ним на перевірці побувала й наша Інна Примак.
Олександрівська школа працює з 1975 року. Нині тут вчиться майже 300 учнів. Цього сезону у школі почали економити тепло. Проте дітей, твердять працівники, не морозили.
Звичайно, що тепло, тепло, так. Ну, зараз вже якби поки канікули, то... А так, звичайно, тепло в школі. 18-20 градусів.
Поки школярі на двотижневих канікулах, а керівники міскують, як далі бути з опаленням, бо рахунки за тепло, кажуть, чималі.
Якщо ми опалювалися газом, я скажу, ну, дивлячись, яка зима, температурний режим дотримується. Але в зв'язку із ціною, із попередньою адміністрацією вели мову за те, що все-таки треба побудувати якусь альтернативну.
Новий котел українського виробництва вже почали встановлювати. Загальна вартість проекту майже півмільйона гривень. Проте фактично тут освоїли лише 140 тисяч.
Треба купити два котла, їх треба зав'язати, закольцювати.
Отут обв'язати і все.
І тоді ми можемо перейти на використання пілети або щепи, або брикетів і відійти від дороговартісного газу.
Да.
В школі вже підрахували, що з новими котлами за один рік зможуть заощадити не менше 400 тисяч гривень, а окупити нову установку вдасться лише за рік експлуатації. А це школа села Михайлівка. Тут вчиться 200 дітей. Шкільні кабінети опалюються газом. Цьогоріч тепло теж почали економити. У класах, розповідає директор, було не жарко.
У нас, наприклад, у спортивному залі, значить, температура у зимній період була 5 градусів плюс. Уроки то були, але вони були там у коридорах. Там. У нас є маленький спортзал там, значить, у тому приміщенні.
Над новою котельнею тут почали задумуватись у минулому році. Нині вона у процесі створення.
Ми плануємо, що тут буде стояти у нас вагончик, який буде...
Модульний.
Да, модульна котельня у нас буде встановлена. Буде дві гілки тут теплотраси, одна буде йти на школу, інша на майстерню.
Це те, що ви передбачали проектом?
Проектом, так, передбачено.
Роботи зі встановлення котлів в обох школах почали у 2014-му. Тоді ж мали й завершити процес, проте не встигли.
Сьогодні не можу поки сказати, що я задоволений тим, що власне зараз в якому стані знаходяться справи, але враховуючи те, що там був кінець бюджетного року і був зимовий період, тому досить складно було під час опалювального сезону і побудувати, і погодні умови. Я це все розумію, але все має бути доведено до ладу, і школи повинні отримати тепло за нормальною ціною.
Тож обидва керівники отримали завдання завершити облаштування нових котелень якнайшвидше. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.